Як ти маєш два
Кузька, ану злови акулу. Щось не ловиться? А чому вона не ловиться? Каже, ану ловись, акула. Наглий жук?
Так.
<laughs> Якась нечемна та акула, правда?
Так.
О, зловилася. Ура! Ми зловили ще акулу.
А тут не зловилася, а ти лулу.
А знаєш, як акула буде по-англійськи?
Я знаю.
Shark.
Так.
Shark.
Так.
Молодець. А кальмара зловиш? Або морську зірочку? Доня, все добре, все гарно. Ні-ні, не, не ламай вудочку, зайчик. Хай буде. Ніка, не ламай, будь ласка.
Дві.
Що? Ти хочеш поскладати? Ось так, добре. Молодець, вдарилась. Трошки.
Тут почули.
Давай по цьому я тебе, давай, моя красуня. М-м, по цьому ручку. Давай тепер будемо ловити. Ой, що, знов хтось зловився? Люди добрі. Давай ловити зірочку морську.
Давай.
Де та зірочка? Де в неї носик? О, я вже бачу, де там. О, так, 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 розумничка. Давай.
Тут.
Є, зловила. А як буде морська зірочка? Sea star.
Сіста.
Морська зірка. Sea star. Вважай, не впадь, ти що? Ого, зловила? Зловила! Є! А це хто такий? Якась багатоніжка, правда?
Це не
Якийсь рак. Може, це взагалі, як вона, креветка.
Це клевет.
А ось це хто?
А яка кліма.
Кальмар. Є! І кальмара ми зловили.
Все.
Все, ми молодці.
Все, тату.
Веронічка молодець. Добре, зараз ще будемо ловити.